Шановні колеги, ми будемо продовжувати робочий день. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби. Луганський напрямок. Противник підтягнув додаткові артилерійські підрозділи на передову та посилив обстріли наших позицій у Попаснянському районі. На цих рубежах бойові дії поступово переходять у цілодобовий режим. Ворог веде вогонь з важкого озброєння з двох напрямків – східного, це населений пункт Первомайськ, та південно-східного, це населений пункт Калинове. Також до обстрілів залучаються артилерійські батареї великого калібру, розгорнуті на другій лінії, це міста Ірміно та Стаханов. Здебільшого бойовики відкривають вогонь з мінометів та гармат в темну пору доби. Решту дня використовують легке озброєння. Вчора по наших позиціях було випущено близько ста двадцяти боєприпасів з важкого озброєння. Також вчора бойові дії велися у Трьохізбенці, Кримському та Оріховому. Зокрема, у Кримському відбулося два ворожих мінометних обстріли. Минулої доби на Луганському напрямку зафіксовано двадцять дев'ять ворожих обстрілів, тринадцять із них із важкого озброєння. На Донецькому напрямку окупанти продовжують дотримуватися тактики точкових обстрілів наших позицій майже по всій лінії фронту. Зокрема, минулої доби ворог відкривав вогонь в усіх ключових районах протистояння за винятком Донецького аеропорту. Бойовики застосовують важке озброєння. Найбільше вчора дісталося Троїцькому. Там ворог випустив по наших позиціях десять міномет-, мінометних мін та десять артилерійських снарядів різного калібру. Також противник відкривав вогонь з мінометів в Луганському, Новгородському, Верхньоторецькому та в Авдіївській промзоні. Всього минулої доби на Донецькому напрямку відбулося дев'ять ворожих обстрілів, п'ять із них із важкого озброєння. Найскладніша обстановка, як і раніше, залишається на Маріупольському напрямку. Зокрема, продовжує ускладнюватись ситуація на рубежі Мар'їнка-Красногорівка. Лише за півтори години окупанти випустили по українських позиціях та житлових кварталах двісті двадцять п'ять боєприпасів з важкого озброєння. У Мар'їнці постраждало вісім будинків, п'ять із них – це житлові.
Така сама ситуація на півдні – це ділянка фронту Талаківка-Широкине. Зокрема, вчора найбільше дісталося Лебединському. Кількість випущених мін та снарядів сягає кілька сотень. Калібр важкого озброєння, яке застосовують окупанти, від мінометів вісімдесят два міліметри до гаубичних боєприпасів калібром сто п'ятдесят два міліметри. Тактика противника – це тотальне руйнування населених пунктів на наших оборонних рубежів на цій ділянці фронту, що має полегшити бойовикам подальші агресивні дії на випаленій землі. Також ворожі обстріли відбулися у Новотроїцькому, Гранітному та Павлополі. Вчора на Маріупольському напрямку спостерігали шість польотів ворожих безпілотних літальних апаратів. Два з них силам антитерористичної операції вдалося збити. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку зафіксовано двадцять три ворожі обстріли, п'ятнадцять із них із важкого озброєння. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув, сім отримали поранення. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Підтверджені втрати ворога за минулу добу – це троє загиблих окупантів і четверо отримали поранення. З Росії прибула чергова партія підкріплення для бойовиків. Зокрема, на станцію Довжанська Нова прибуло шість цистерн з паливно-мастильними матеріалами та два вагони з невідомим вантажем. На станцію Іловайськ дванадцять одиниць бронетехніки і до Луганська одинадцять цистерн з паливно-мастильними матеріалами. У Дружківці відбулися практичні навчання групи краматорських правоохоронців «Тайфун». Під час маневрів учасники відпрацьовували пересування на відкритій місцевості у складі групи, зачистку приміщень від ворога, бойове злагодження та просто роботу в групах. Нагадаємо, спецпідрозділ «Тайфун» створено при кожному відділі поліції області для проведення ризикованих операцій та затримання небезпечних злочинців. Вчора ввечері в Донецьку внаслідок вибуху в ліфті житлового будинку загинув відомий польовий командир бойовиків, російський громадянин Арсен Павлов на прізвисько Моторола. Таким чином він приєднався до своїх поплічників Біднова, Мозгового, Іщенка, Бушуєва та інших окупантів, що також загинули не в бою, а в глибокому тилу.
Павлов не обіймав вищих командних посад в ієрархії незаконного збройного формування, оскільки підрозділами російсько-окупаційних військ давно командують вже російські офіцери. Здебільшого він запам'ятався як піар-бойовик, обвішаний нагородами, чим викликав лють у звичайних бойовиків, яким ця війна не принесла нічого, крім злиднів та каліцтва. Моторола з квітня дві тисячі чотирнадцятого року брав активну участь у бойових діях, запам'ятавшись нелюдською жорстокістю та мародерством. За його плечима низка воєнних злочинів, зокрема вбивство беззбройного українського полоненого, солдата-захисника Донецького аеропорту, Героя України Ігоря Броновицького. Таким чином, смерть прикрила Павлова від неминучого покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Просто повезло. На цьому поки що вся інформація. Будь ласка, якщо є питання, уточнення.
Дякую, пане полковнику. Чи будуть питання? Якщо питань немає, на цьому прес-конференцію завершено. Дякую.
Дякую всім.
Шановні колеги, наступна подія о тринадцятій тридцять.